Привіт, друзі! Сьогодні ми знову з вами і продовжуємо вам показувати Лего набори. Але сьогодні не звичайний день. Сьогодні ми вам покажемо не оригінальні Лего набори. Але вони дуже цікаві і дуже красиві. Давайте разом переглянемо, але перед тим я дуже вас попрошу підписатись на наш канал, поставити вподобайку, написати коментар. Друзі, підтримуйте український контент. Дякую! А розпочати ми б хотіли з набору Мамонт Штурмовик з серії Лего Чімо третій сезон. Ось ви можете бачити цього чудового мамонта. Ви знаєте, він не маленький. І так, що він вміє, цей мамонт? Давайте подивимось. Дивіться, значить, у нього є такі пропелери, які вони вращаються, бачите, які? І ці закрилка, вони піднімаються, бачите? А під ними сидить фігурка, і це, мабуть, ця фігурка керує цим мамонтом за пультом керування. Далі ми бачимо, тут також знаходяться такі кістки, ребра, які теж піднімаються. І за ними ви бачите теж персонажів з цього чудового набору. Так, далі ми обходимо його спереду і бачимо таку фігурку мамонта, теж за пультом керування. І такі, от бачите, рухомі бивні у цього мамонта. Але саме цікаве в цьому те, що у нього оця частина верхня, зараз я вам спробую показати. Ой, упала фігурка. Вона піднімається, вона знімається і вона перетворюється в такий літальний апарат. Бачите, який літак. Бачите, ось вона така стає. Так, тут також кабіна для е, пілота. Можете посадити будь-яку сюди фігурку з набору. До речі, їх тут цілих сім в наборі пропонується. І пушки, бачите, навіть є зброя. От, ну така дуже цікава така моделька, бачите, але недолік той в ній є, що оці закрилка, бачите, оці, вони важкі і вони постійно опускаються. Якось так, щоб він летів в такому вигляді, з розпростертими такими крилами, і якби неможливо це зробити. Тому, мабуть, недолік, недолік неоригінального Лего. Але насправді цей мамонт, він дуже красивий. Також я вам покажу ззаду, бачите, от саме цікаве, що він під хвостом ззаду, да, ви знаємо, що під хвостом що знаходиться, але тут знаходиться теж фігурка, така драбинка, і теж спускається якийсь персонаж цього набору. Ну, такий досить цікавий, досить цікавий набір. Раджу до перегляду, раджу до покупки. І наступна чудова фігурка – це колесниця укротителів монстрів. Це фігурка із серії Lego Nexo Knights, е, другий, третій сезон.
Ну що ж, давайте її більш уважно розглянемо і подивимось, які у неї, у неї є функції. А функції тут є дуже цікаві. Дивіться, тут є така штучка, яку можна ось крутити там. Бачите, туди, сюди натягуються такі ланцюжки. І що ми бачимо, коли натягуємо? Дивіться, коли ми в цю сторону, відкривається паща, а в пащі щось знаходиться. Пальці туди краще не класти. Так, якщо це ж, цю ж штучку ми в цю сторону повертаємо, також відкривається друга паща. Дуже цікаво, прикольна функція. Але на цьому ще не все. Тут є чудова позаду катапульта. Як вона працює, я вам зараз покажу. Дивіться, позаду є така штучка, яку треба натиснути. І так, ми покажемо вам зараз, продемонструємо, як працює ця катапульта. До речі, ну давайте подивимось спочатку. Да, ну-ка, давайте глянемо, як вона. Ось, бачите, як вона піднімається, ось знизу натискається така штучка там. Ну, що, я вам скажу, незручного в цьому. Ну, трішки, трішки, може, це тому, що це не оригінальний набор. Але трішки треба підлізти пальчиком знизу для того, щоб нащупати цю кнопочку, і тоді вона зможе працювати, ця катапульта. Взагалі, це, ну, дуже такий красивий. Мені подобається цей набор, дуже красивий і функціональний, і для гри, для е, розваги дуже красивий набір. Я думаю, дуже класний і теж раджу його до придбання. Ну, у цьому наборі ще мав бути робокінь Мейсі, але він кудись у нас ускакав. Ну, може, у наступному відео ми зможемо вам його продемонструвати. І так, ідемо далі. А далі у нас на черзі розрушительна автівка Молтера. Дивіться, що це за таке чудо придумали. І за нею сидить така чудова фігурка з величезними руками, мабуть, дуже сильна. Так, і що? Що ця автівка вміє робити, зараз ми вам продемонструємо. І так, спочатку ми покажемо, як вона їде. Дивіться. От так вона передвигається і б'є своїми молотами все перед собою. Але дивіться, що вона ще вміє робити. І так, смертельний трюк. Треба розрахувати відстань. Автівка під'їжджає, але зараз хвильку, трішки не розрахували. І б'є. Ні, не б'є. Їдемо. І так, увага! Автівка наближається і молотом б'є прямо по голові свого ворога. Отака штукензія весела і прикольна. І так, окрім цього, у нього є попереду паща, ви бачите тут зуби, вона відкривається, закривається. І є ще таємна зброя, це дві катапульти бокові. Зараз ми продемонструємо ще разочок вам, як вони працюють. Заряджаємо і натискаємо, і вилітають снаряди. Бачите, ось такі катапульти.
Тоже класні. Так, ну що ж, класна, класна машинка, нічого не скажеш, тоже в бою пригодиться. Ідемо далі, друзі. А далі на черзі автівка кібервампірів. Подивіться, яка вона яскрава і велика. У неї також, до речі, дуже схожі колеса на предыдущу фігурку. І що ми бачимо? Тут уже сидить два кібервампіра, відкривається така віконце у них. Ось ви бачите. Але це ще не все. Е, з першого погляду це проста така е, фігурка чи моделька. От, але вона зараз вам продемонструє, що вона вміє. І увага! Друзі, дивіться. Так, дивіться, вона роз'єднується на дві частини. Перевертаються колеса, і вона стає одинарним кібермотоциклом, який навіть я вважаю, що він вміє літати. Літати в повітрі, бо колеса у нього стають таку спеціальну позу, бачите, яку таку становище таке, яке дозволяє йому, мабуть, взлітати, бачите? І вони мають когось уже наздоганяти або навздогін за кимсь припускати. Так, ви бачите, ще попереду є пушки. Бачите, які теж можуть приймати участь у якихось, у якомусь бої. Ну що, дуже-дуже цікаві, дуже такий цікавий наборчик теж. Дуже цікаві фігурки до нього додаються. Красиві. Теж він вартий уваги. Тому раджу, раджу. Раджу купляти і грати в такі чудові набори. Так, їдемо далі, хлопці і дівчата. А далі у нас на черзі Атака Гаргулей із серії Лего Nexo Knights, третій, четвертий сезон. І ви тут побачите аж дві цікаві постаті. Одна знаходиться на такому коні, ви бачите, чудовому, а друга стоїть при вході, мабуть, в якийсь такий замок або на якусь територію. Ну що ж, давайте подивимось, що тут у них є. І так, кінь. Бачите, двигається у нього шия, голова, все тут чудово, може тут воїн злізе з нього. І... Так, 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 подивимось, що тут є. Ось ви бачите перед собою фігурку Ланс Річмонд, який тільки що сидів на цьому чудовому коні і зліз з вами привітатися. Ідемо далі.
А далі до вашої уваги сама гаргулія. Подивіться, яка вона красива, яка вона яскрава. І, звичайно, кам'яний монстр. Бачите, до неї додаються такі дві. Ну, не знаю, для мене вони смішні, насправді, не дуже страшні, а смішні такі голови, які можна використовувати також в якоїсь катапульті. Закидувати і щоб всі лякались навколо. А що ж це у нього в руках? Друзі, подивіться, що він тримає. Це... А це, друзі, запретна сила. Бачите, яка дозволяє призивати кам'яних монстрів і нападати на інші міста. Бачите? Чудовий такий персонаж. Ну що ж, ідемо далі. Друзі, подивіться ще, що тут є. На горі, на цій споруді є катапульта. До речі, те, що я вам показую, ось такі, ось такі пульки. Вони, ну, до речі, мабуть, смішні такі пульки. І бачите, як вона діє. Ну що ж, друзі, далі. А далі ось такий замок, друзі. Подивіться, теж дуже красивий, чудовий. До речі, ми його трішки вдосконалили. От ви зрозумієте, мабуть, якщо у кого є такий, я побачив, що тут, що тут вдосконалено. І ми вам зараз про нього розповімо, що в нього є, які функції. Це замок лицарів Лева. Подивіться, навіть є така емблема, їхній герб. Що є тут цікавого? Дивіться, тут є навіть тюрма. Зараз ми продемонструємо. Ось тут стоїть охоронець. І там ви бачите, він сидить. О, у нього корона на голові, це що такий. І вже залишився з того в'язня один скелет. Мабуть, давненько він там сидить. Ну що ж, хай сидить, бо така аж моторошно стає, коли ти бачиш такого. Так, ми бачимо охоронці, пушки. Так, до замку є, тут підвозять, мабуть, харчі якісь військовим. І, звичайно, іде тут зброя, це пушка. Ну що ж, давайте подивимося, що позаду цього замку і як відкриваються в нього ворота брам. А позаду цей замок не менш цікавий. Подивіться, тут є такі два щита, на яких намальовані теж герби. Тут є лебедка. Бачите, вона може піднімати щось, крутить, до неї можете вчіпляти щось. Тут є кімната зі зброєю, бачите, збройнярна така вежа. Теж цікава така. Ну, ви бачите вікно, там, де сидить той в'язень з цієї сторони. І що у нас з цієї вежі? Тут у нас, ну, звичайно, скарби. Як же без них? Дивіться, дві, дві бочки золота. Так, і, звичайно, брама. Подивимось, як вона відчиняється. Дивіться. Раз і два. Ось, бачите? І такий утворюється в'їзд на територію цього замку. Ну що ж, друзі, Далі у нас. Ну що ж, друзі, отаке відео ми вам продемонстрували. Напишіть нам, будь ласка, що вам сподобалось, який набір вам більш всього запам'ятався, а який, може бути, і не сподобався. Можете написати, який набір є у вас, і може, який схожий на цей набір, такий, як ми продемонстрували, також ви маєте. Не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатись на наш канал. Дякуємо вам за перегляди і дякуємо, що ви підтримуєте український контент. До нових зустрічей, друзі! Пока-пока!